Чотириповерховий паркінг на сто чотири автівки і дві багатоповерхівки поруч. Саме це планують збудувати у будівельній компанії «Федорченко» на перехресті вулиць Чорновола-Першотравнева. Про це розповів генеральний директор фірми Дмитро Федорченко. Почнуть будувати, за його словами, наступного року. Скінчити роботи планують до дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні Суспільне отримало коментар керівника фірми.
Ця земельна ділянка поділена на дві зони. Є зона Г шість, де неможливо будувати житло, а є зона Ж три, Ж чотири. Значить, дома будуть розміщені на зоні Ж три, Ж чотири. Ми не садимо дома на запрещеній зоні. Защитна зона – це зона викидів від заводу бившого Селмі. На цій зоні планується будуватися чотирьохетажний паркінг. Щодо необхідності переводу землі. Коли ми побудуємо оці дома, то ми повинні комусь передати громаді, О С Б Б цю земельну ділянку. Поэтому ми її об'єднали і перевели під будівництво. Містобудівними, містобудівними обмеженнями буде все одно дома ставитися от на цій зоні Г шість.
Вчора депутати Сумської міськради проголосували за те, аби надати дозвіл будівельній компанії готувати документи на будівництво. Йдеться про пів гектара, де поруч є п'ять інших десятиповерхівок. Мешканці ж останніх проти, бо хочуть мати зону для відпочинку і дитячі майданчики. За словами Дмитра Федорченка, ця земельна ділянка перебуває у санітарній зоні, де парк бути не може, а дитячі майданчики вони будують і планують їх між новобудовами так, щоб паркування для автомобілів були з одного боку, а дитячі майданчики з іншого.
На даний час майданчики, оце вже дома зведені. От за вторым домом тут, кстати, тоже парковка. И вот тут зелена зона, и там тоже здоровый майданчик. Потом между домами четыре, три, пять, шесть полностью на всю территорию детские майданчики. Через один дом тут парковки. И вот и между шестым, седьмым, восьмым, девятым домом полностью детские майданчики. То есть вот тут и вот тут полностью детские майданчики.
Право оренди на майже пів гектара землі будівельна компанія «Федорченко» отримала на аукціоні у липні минулого року. Договір уклали на десять років. У рік до бюджету підприємство платитиме майже двісті тридцять чотири тисячі гривень. Всього території колишньої пустки три гектари, де планують збудувати не сім, уточнив Дмитро Федорченко, а дев'ять десятиповерхівок. Із них на сьогодні п'ять здані в експлуатацію.